Сімферополь і Тернопіль, і Ужгород. Ми бігом, щоб у вас не було проблем. Тому що там угорці вже почали, я так розумію, з Ужгородом, да, там один в Європарламенті заявив, ну, словом, не то.
Вже почали, да? Отже, будемо говорити про незвичну для нас роботу, про роботу не суто літературну, про роботу таку на межі історії літератури, мальовану історію незалежності України.
<clears throat> Ми...
Все почалося, як у Маяковського, Крошка сын к отцу прийшов і сказала Кроха: тато, я складаю ЗНО з історії. У мене, каже, лихо, я складаю ЗНО з історії. Ми кажемо, яке ж тут лихо? Каже, як це все запам'ятати? Просте питання. Ми не знайшли, що відповісти дитині, тому що ми вчили українську історію за старше покоління пам'ятає підручником ганебним «Історія Української С С Р», який був один на всю школу видавався, і його там два рази на рік треба було доставати звідкись, невідомо звідки. І у нас уяви про історію України, ну, м'яко кажучи, ніякі.